Доню, ти з нами поїдеш в магазин?
Та ні, я за тваринами подивлюсь. Секунду, я переодягнусь. Все, я нафарбувалась і переодягнулась. Пішліть.
Папа, доню.
Піду я посплю. А?
Руки вгору.
Не можу, я сплю.
А, тоді я тебе візьму.
Ні, не треба. А, допоможіть.
Так що ви кажете, дівчинка та ще й фермерка? Негайно ведіть її сюди.
Estoy en un buen momento, solo era cuestión de tiempo. Voy a salir a la calle a gritarlo.